Таню, тут у коментарях знову пишуть, що ми згенеровані штучним інтелектом. Ану, розвій сумніви, покажи людям руки. Скільки у тебе пальців?
Ой, знову. Добре, тримайте. У мене вчора було глобальне оновлення, дивись, п'ять і п'ять. Рівно десять пальців.
<laughs> Ну ось, бачите, друзі, жодних зайвих пальців, все чітко, це ж остання версія.
Я. Тож сміливо підписуйтесь.
А тепер, коли ми порахували Таніни пальці, вмикаємо жорстку правду про дизель.
Ставте лайк авансом за красиву сукню та поїхали.
Минулого разу ми тут розбирали прогрів бензинових двигунів. І, чесно кажучи, це викликало справжній вибух.
Так, реакція була дуже бурхливою.
Але найцікавіше було не в самому випуску, а в коментарях. Там просто почався бунт, справжній бунт власників дизельних авто.
О, так. Я теж читав, повідомлення були в стилі «Агов, а як же ми? Про нас забули» і моє улюблене. Просто вимога. Справедливість для дизеля.
І знаєте, вони ж на сто відсотків праві. Проігнорувати їх було б, ну, просто неправильно. Тому що правила для дизеля і бензину – це не просто різні речі.
Це різні світи.
Це, можна сказати, дзеркальні світи, де закони фізики ніби працюють навпаки.
Дзеркальні. Ну, це гучна заява. Двигун є двигун. Це шматок заліза, який має нагрітися, щоб нормально працювати. Що може бути аж настільки інакшим? А от, власне, майже все. І сьогодні ми це доведемо. Те, що ми вважали корисним для бензинового мотора, для сучасного дизеля, може стати, скажімо так, повільним вироком.
Звучить серйозно.
Тому наша місія сьогодні розібратись, чому оця звичка постояти, погрітися на холостих – це найгірше, що можна вигадати для дизеля, і який алгоритм є єдиним правильним.
Гаразд, я заінтригована. Давайте тоді почнемо з самого фундаменту, з того, що ламає всю логіку. От реальна ситуація. На дворі мінус десять. Я заводжу дизельну машину, сижу, чекаю. Знайома картина.
Угу.
п'ять-десять хвилин, а стрілка температури ледь-ледь відірвалася від нуля, або й взагалі лежить. Чому так? Бензинова за цей час вже була б теплою.
А вся відповідь криється у двох літерах – ка ка де – коефіцієнт корисної дії. Дизельний двигун, він же феноменально ефективний, і це одночасно і його перевага, і його прокляття взимку.
Тобто?
Дивіться, майже вся енергія від згоряння пального йде на корисну роботу, тобто щоб штовхати машину вперед. І лише крихітна-крихітна частина цієї енергії йде на побічний продукт, на тепло.
Тобто він настільки хороший у своїй основній справі, що в нього просто не залишається зайвої енергії, щоб обігріти самого себе.
Саме так.
Давайте просто подивимось на цифри. Сучасний дизель на холостому ходу споживає, ну, смішну кількість пального. Десь нуль цілих п'ять десятих - нуль цілих сім десятих літра на годину.
Чекайте, за цілу годину? Та моя кавоварка, мабуть, більше енергії бере, щоб зробити одну чашку кави.
Звісно, такою кількістю тепла не нагрієш сто кілограмів металу. Абсолютно. Цього тепла фізично не вистачає. Уявіть. Масивний блок циліндрів, головка блоку, п'ять-шість літрів холодного густого мастила, вісім літрів антифризу. Система, ну, дуже інертна.
І це, я так розумію, призводить до якихось парадоксів.
До ситуації, яка просто вибухає мозок будь-якому водію зі стажем.
О, це вже цікаво. Тобто є щось ще більш дивне, ніж просто те, що він не гріється.
Так. Уявіть той самий мороз. Мінус десять, мінус п'ятнадцять градусів. Авто стоїть, двигун працює на холостих. І от водій, змерзнувши, вмикає пічку на повну. І в цей момент двигун починає остигати.
Зачекайте, я правильно почула? Не просто перестає грітися, а саме охолоджується. Температура антифрізу падає, хоча двигун працює. Як це взагалі можливо?
Це можливо, тому що радіатор пічки в салоні – це ж, по суті, ще один радіатор холодження.
Ага.
І коли вентилятор починає гнати через нього потік крижаного повітря, він забирає тепло з антифризу. І в цей момент він забирає тепла значно більше, ніж двигун виробляє на холостих без навантаження.
Тепловіддача стає вищою за тепловиробництво.
Точно.
Це просто неймовірно. Тобто, намагаючись зігріти себе, ми робимо двигуну ще холодніше. Це, мабуть, найкращий доказ того, що логіка постою погрію тут не працює. Добре, він не гріється, але яка шкода? Ну, не гріється і не гріється. Всі ж пам'ятають старі дизельні «Мерседеси» дабл ю сто двадцять три, трактори. Вони могли годинами торохотіти на місці і нічого. Чому для сучасної машини це раптом стало проблемою?
От. Це ключове питання, і відповідь у тому, що ми порівнюємо, ну, абсолютно різні технології. Старий дизель – це простий механічний пристрій, а сучасний дизель стандарту Євро п'ять, Євро шість з технологією Common Rail.
До речі, що таке Common Rail, якщо от зовсім просто? Це слово всі чули, але...
Якщо просто, це система, де пальне під шаленим тиском, як у пожежному гідранті, подається в одну таку спільну трубу, рампу, а звідти вже до форсунок. Це робить двигун тихішим, ефективнішим.
Але й чутливішим.
І набагато чутливішим. І головне, у таких двигунів з'явився складний екологічний обвіз, і саме він страждає найбільше.
Тобто проблема не в самому залізі, а в цих нових системах.
Абсолютно. І ворог номер один при роботі на холостому – це сажовий фільтр, ді пі еф.
Це така собі пастка для сажі у вихлопній системі. І щоб вона не забивалась, їй треба самоочищатись, проходити регенерацію.
Схоже на функцію самоочищення в духовці.
Ідеальна аналогія. І для цього випалювання сажі потрібна дуже висока температура – десь шістсот градусів за Цельсієм.
шістсот?
А тепер згадаймо наше авто. Що стоїть на місці? Температура його вихлопу в такому режимі, ну, ледь-ледь сто п'ятдесят, може двісті градусів.
Різниця в чотириста градусів, тобто ні про яку регенерацію і мови бути не може.
Не просто не може. Уявіть багаття, яке ледь тліє. Воно ж не спалює дрова, а лише покриває їх чорною кіптявою.
Так.
От те саме відбувається у фільтрі D P F на холостих. Сажа не вигорає, а просто осідає шар за шаром і перетворюється на щільну кірку. Фільтр забивається, двигун не може видихнути і привіт, помилка на панелі приладів.
І дорогий візит на сервіс.
Дуже дорогий. Або заміна, або видалення.
Оце так. Тобто ми буквально забиваємо вихлопну трубу, думаючи, що робимо добре. Але це ж не єдина проблема. Я чула ще про страшну абревіатуру E G R.
Правильно. І поки вихлопна задихається, ще брудніша історія відбувається на впуску. Система E G R, рециркуляція вихлопних газів, повертає частину вихлопу назад у впускний колектор для екології.
Звучить непогано.
Але є нюанс. На холодному двигуні згоряння неповне. І сажа, що утворюється, вона така важка, липка, жирна.
І система E G R цю липку гидоту дбайливо повертає назад на вхід
Прямо у впускний колектор. А там ця сажа змішується з масляними парами з вентиляції картера. І з часом цей коктейль перетворюється на щільну в'язку масу, схожу на асфальт.
на асфальт.
Буквально. Вона заростає на стінках, звужуючи прохід. Уявіть, що артерії двигуна заростають холестерином. Він просто починає задихатися.
Тобто ми отримуємо безкоштовне асфальтування впускного колектора. Сумнівна послуга. Але ж і це, здається, не все. Є ще третя небезпека, пов'язана з мастилом.
Так, і вона, мабуть, найпідступніша. Це розрідження мастила дизельним пальним.
Як це?
На холодному двигуні зазори між поршнями і циліндрами трохи більше. Це нормально. Але через ці зазори частина пального, яка не згоріла, стікає по стінках униз, у масляний піддон.
І змішується з мастилом.
Саме так. І водій може побачити дивну річ. Перевіряє рівень мастила, а він зростає.
Ого!
Але це вже не мастило. Це небезпечний коктейль із соляркою, який втратив усі свої змащувальні властивості. Я можу майже фізично почути, як від такого мастила страждає турбіна, вкладиші. Це прямий шлях до капітального ремонту.
Фух, ви мене налякали. Отже, підсумуємо цей жах. Стоячи на місці, ми забиваємо сажевий фільтр, асфальтуємо впуск і перетворюємо мастило на отруту. Вражає.
Але я все ще мерзну. Люди ж гріють машину, щоб сісти в теплий салон. Невже треба їхати двадцять хвилин у крижаній машині?
А ось тут ми підходимо до розвінчання ще одного великого міфу. Власники сучасних дизелів часто навіть не здогадуються, що тепле повітря в перші хвилини не має до температури двигуна жодного стосунку.
Як це? Це ж не магія? Тепло має звідкись братися?
Це не магія, а електрика. У переважній більшості сучасних дизелів в систему вентиляції вбудований так званий P T C-хітер. По суті, це потужний електричний тен.
Тобто це такий собі розумний фен для волосся, вбудований прямо в пічку автомобіля.
Найкраща аналогія, саме так. Він живиться від генератора і починає гріти повітря, яке йде в салон практично одразу після запуску. Він не чекає, поки нагріється весь той шмат заліза.
Ось воно що. Я завжди дивувалася, як це можливо. З дефлекторів дме теплим вже за хвилину, а стрілка температури на нулі. Це такий інженерний трюк. А ще ж бувають автономні обігрівачі.
Так, це вже преміум рішення. Системи типу Webasto. Вони працюють як маленька котельня, спалюючи пальне з баку і гріючи антифриз напряму, навіть при вимкненому двигуні.
Виходить, намагатися нагріти салон, прогріваючи величезний двигун на холостих, це все одно, що кип'ятити чайник свічкою, коли поруч стоїть увімкнена електроплита.
Найдовший, найменш ефективний і, як ми з'ясували, найшкідливіший спосіб. Гаразд, ми дуже детально розібрали, як робити не треба. Все було переконливо. Тепер найважливіше. А як треба? Давайте складемо ідеальний покроковий план дій для власника дизеля морозним ранком. Алгоритм насправді дуже простий і логічний. Отже, крок перший – свічки розжарювання. Вмикаємо запалювання і терпляче чекаємо, поки згасне індикатор спіралька.
Жовта спіралька, так.
Це сигнал, що камери згоряння нагріті. Якщо на вулиці сильний мороз, мінус п'ятнадцять-двадцять, можна цю процедуру повторити двічі. Гірше не буде.
Добре, камери готові. Крок другий – заводимо двигун. І що далі? Тут найцікавіше.
Так. Крок третій, найважливіший – очікування. Але це очікування триває не більше тридцяти-шістдесяти секунд.
Лише одна хвилина? Чому саме стільки? Що такого магічного відбувається за цю хвилину?
Ніякої магії. Чиста гідравліка. Цей час потрібен не для прогріву металу. Він потрібен, щоб масляний насос прокачав холодне загусле мастило по всій системі.
Щоб воно дійшло до всіх деталей.
Щоб воно дійшло до найвіддаленіших точок, наповнило гідрокомпенсатори і, найголовніше, дійшло до турбіни. Хвилини для цього абсолютно достатньо. Тобто ми дали системі вмитися мастилом.
І відразу після цього крок четвертий – рух.
Саме так. Починаємо їхати. Але, звісно, плавно. Без різких прискорень, без газ в підлогу, але й іншої крайності треба уникати – руху в натяг, на низьких обертах.
Тобто треба знайти якусь золоту середину, оптимальний режим. Так. Найкращий діапазон для прогріву в русі – це десь тисяча п'ятсот — дві тисячі двісті обертів на хвилину. Це створює помірне, але стабільне навантаження. Саме в такому режимі двигун прогрівається найшвидше, найефективніше і найбезпечніше для всіх його систем. Тоді дозвольте я сформулюю головну мантру. Дизель гріється тільки під навантаженням, тобто в русі. Стояння на місці – це не прогрів, а повільне саморуйнування.
Саме так. Краще й не скажеш. Що ж, давайте підбивати підсумки. Мені здається, головний висновок сьогодні – це конфлікт двох світоглядів. Стара бензинова логіка наших батьків. Посій, погрій, зроби мотору добре. Але для сучасного дизеля це просто акт жорстокості. Так, який веде до забитого сажового фільтра і зіпсованого мастила. А на противагу цьому є нова, правильна дизельна логіка. Вона в простому алгоритмі. Завів, почекав хвилину, плавно поїхав.
І це найшвидший і найбезпечніший спосіб прогріти і двигун, і салон.
І зберегти ресурс його складних систем. Думаю, в цей момент всі власники бензинових авто з полегшенням видихнули. Їм, можна сказати, пощастило не мати справу з усіма цими D P F та E G R в такому драматичному ключі.
Ну, в цьому є частка правди, хоча і в них є свої нюанси. І на завершення, як завжди, фінальна думка для роздумів. Ми сьогодні з'ясували, що інженери спроєктували сучасні дизельні двигуни так, щоб вони самоочищувалися і працювали ефективно саме під час руху, під навантаженням. Їхня стихія – це траса, а не парковка. І це змушує замислитись, а які ще наші старі добрі водійські звички, успадковані з епохи простіших автомобілів, можуть насправді шкодити сучасним технологічно складним машинам, і не лише дизельним? Можливо, час переглянути не тільки правила прогріву,